Друзі, всім привіт! Сьогодні я е, вирішила приготувати шаурму і хочу показати, що я туди покладу. Нічого там такого немає в цьому рецепті, звичайно. У кожного він може бути свій. Я покажу, як зроблю я. Будь ласка. Буде в мене отака ось начиночка, куриця, гриль, перчик жовтий, помидорка, огірочок, соєвий соус. В мене він густенький, з імбиром та чесником. Буде зелень така, капустка молода, петрушка, рукола, укроп, цибулька зелена. Я в свою особисто порцію покладу ще гіркого перчику, я так полюбляю. Тоді, який у вас там є майонез, томатний соус. Ну і, здається, все. Оце такий натюрморт у мене буде. Буду тепер складати. Для шаурми у мене буде ось такі лаваші. Звичайно, можете на ваш смак брати. У мене лаваш цільнозерновий, без дріжджів. Чотири штучки. Ще обов'язково в моєму рецепті буде сир. Поверх всієї цієї краси я його натру на крупненьку терочку і викладу теж. Лаваші в мене от такого невеликого розміру. Ось у мене вже на лаваші і кетчуп, і майонез, і соєвий соус. Тепер начиночку кладемо. Першим рядочком м'яско, потім капустка, далі помидор, огірок і перчик солодкий. Зверху зелень. І тепер буде ще сир. Все. Тепер все вже на місці. І це мій буде перший, ще гіркий перчик. Завертаємо.
Ось така шаурма виходить, такий рол. Трошечки він тут навіть і надірвався. Не знаю, щось я скільки не брала різних лавашів, вони в мене завжди отак. Чи начинки, може, дуже багато, чи ще що. Ну, нічого страшного, на сковородці воно зараз трошки присмажиться і все буде ок. Далі піджарюємо на сухій сковорідці. Ось, як бачите, в мене вже одна сторона піджарилась, я перегорнула його і піджарю знов. І так з усіма зроблю. Всім смачного, всім пока!